На Рівненщині чоловіка засипало землею у триметровій ямі. Сталося це у місті Кузнецовськ. Людині 28 років. Чоловік ремонтував водопровідну мережу. На глибині 3 метрів стався раптовий зсув ґрунту, і чоловік опинився повністю під землею. На щастя, це побачили люди, які були неподалік, викликали рятувальників. За допомогою мотузки людину дістали на поверхню. Чоловіка госпіталізували у реанімаційне відділення лікарні міста Кузнецовська. У нього синдром довготривалого здавлення та переохолодження.
Зверху бетонна конструкція, він опустився вниз, знизу під цією бетонною конструкцією був звичайний ґрунт. Він щось там, видно, вирішив відкопати ті труби чи що, пошкоджену трубу. І раптовий зсув ґрунту. Люди самі відразу намагалися його врятувати, але бачать, що нічого не вдається, і відразу телефонували за номером 101. Слава Богу, це місто Кузнецовськ маленьке, за декілька хвилин вже наші підрозділи були на місці.